В Івано-Франківську комунальники ремонтують прибудинкові території. Наразі підрядники взялися за відновлення дорожнього покриття та облаштування тротуарів у середмісті на вулиці Вагилевича. Згідно з проєктом, тут облаштують майже 1000 квадратних метрів проїжджої частини та близько 150 метрів тротуарного покриття.
Сам двір був в жахливому стані, бордюри завалені були, асфальтобетон був нерівний, дощівка була перекошена. Задача полягає в тому, щоб гарно відвести дощові води, зробити рівненькі тротуари, проїжджу частину, щоб мешканцям було гарно, ну і відповідно вони насолоджувались своїм двором.
Тутешні мешканці неодноразово звертались із проханням відремонтувати і дорожнє покриття, і прибудинкові території. Під час ремонту комунальники сумлінно дослуховуються до побажань місцевих, аби зробити все так, щоби людям було комфортно.
Враховуємо, бачите, думки, різні є думки, парковок не вистачає, бо коли ці двори будувалися, то не розраховано таку кількість машин. Зараз машин збільшилось, тому хочемо врахувати, але при цьому, щоб був збережений тротуар, щоб було можливості людям десь, ну, скажімо, паркувати автомобілі. Ну, враховуємо всі пропозиції.
Ці зміни, вони покликані створити людям комфорт. Так, то ми враховуємо і старше покоління, і позицію тих людей, які мають транспорт, де вони можуть залишити машину, де має бути проїзд. Думаємо про якісь такі рекреаційні ділянки, де можна квіти посадити, кущики, щоб було красиво, щоб наш Івано-Франківськ дійсно був містом для життя.
Ремонт на Вагилевича здійснюється в рамках міської програми дворового благоустрою, яка має кількарічну історію. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.